Кількість людей була десь зимою до 3000, навіть там багато хто хотів повертатися на літо в Авдіївку, бо ж, як завжди, на території України то роботи не знайшли, то щось доплат їм мало було, то гуманітарка не така, то ще щось. Ці люди там планували вертатися на літо в Авдіївку, і кількість населення Авдіївки ще би й збільшилась. Але кацапи почали завдавати авіаудари достатньо серйозно, і ці авіаудари просто відразу відбило бажання у тих людей, які хотіли повертатися. Про це я точно знаю, тому що це багато хто говорив. Розумієте, сила авіаудару, вона ж руйнує весь будинок, чи це панельний, чи це цегляний, з 5-го там, чи з 14-го поверха по перший. Бачачи такі жахи, ці всі хотіли повертатися, вони розуміли, що від одної ракети просто їх похоронить живцем під цими будівельними уламками, і ніхто їх відкопувати звідти не буде. Також ці авіаудари змусили і тих людей, які там пережили в Авдіївці зиму, виїхати. Тобто було біля 3 людей, зараз біля 3000 людей, зараз приблизна кількість 1800. Тобто оці авіаудари досить серйозно спричинили виїзд людей як самостійним, так за допомогою поліції, так за допомогою наших також екіпажів евакуації.